Перше жовтня, субота. Євангелія від Йоанна вісім, стих двадцять перший по тридцятий. А я ще їм сказав: я відійду, а ви мене шукатимете, та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли: може, він самого себе вб'є, коли ото каже, куди я відійду, неспроможні ви прийти. І далі ще казав їм: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я й сказав вам, помрете у гріхах ваших. Бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: споконвічний, як і казав вам. Багато чого маю я про вас сказати й осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю. А вони й не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому, і кого говорив так, численні увірували в нього. Насправді юдеям не просто було повірити, що той, кого вони бачили, торкалися, з ким розмовляли, був споконвічний Богом, а не всього лиш великою людиною. Повірити, що хтось є згори, не з цього світу, не є легко. Тим паче нелегко повірити, що це сущий, тобто сам Бог, адже сущий означає той, хто є завжди. Водночас численні увірували в нього. Чому одні увірували, попри те, що це було нелегко, а інші померли у гріхах своїх? Напевно, ніхто зі слухачів Ісуса разом з учнями не міг осягнути того, що перед ними Бог і людина в одній іпостасі. Але тим, які були відкриті до богопізнання, була дана віра як дар, а тим, які не були відкриті, не було дано дару віри, і вони у висліді піднесли вгору чоловічого сина, тобто розіп'яли. Розп'яття стало часом прозріння для деяких, тоді взнаєте, що сущий я. Євангелист Лука про це говорить так. Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, поверталися додому, б'ючи себе у груди.
Для інших прозрінням стало Воскресення Христове, для ще інших, як, наприклад, для Савла Павла, повірити у Христа, як у сущого, допомогла окрема благодать. Але усі, які увірували, були відкритими для Бога. Ця відкритість і дозволила їм прийняти як правду те, що розумом ніяк неможливо було осягнути. Споконвічний, сущий, триєдиний Боже, помилуй нас!